Вітаю! Три фінальні матчі етапу ліги в Лізі конференцій. Яка ж тавтологія? Фінальний матч першого кола в УПЛ. Всі матчі, на перший погляд, легкі, а ось як вийшло насправді, побачимо вже в серії. А перед початком хочу попросити вас поставити вподобайку, підписатись на канал та залишити коментар під цим відео. Що вам подобається, а що ні, і що треба покращити. Звичайно ж, за бажанням. В будь-якому випадку коментарі не залишаться без уваги, і якщо буде можливість, то буду покращувати серії для вас. А то останнє відео з експериментом та попередня серія якось вам не зайшли. А тепер поїхали. Отже, що стосується матчів попередніх і на сьогодні. Останній раз ми з вами, здається, бачилися, це був матч з Вересом, після чого непоганого ходу набрали. Есторіл перемогли, Чорноморець також перемогли. Неприємні дві нічиї від Дніпра та Металурга у Прем'єр-лізі. З іншого боку, Кубок. Нарешті ми все ж таки вийшли, хоча б до чвертьфіналу, перемогли Металіст 19-25, що дуже і дуже чудово. Астана в Лізі конференції 5-0, Олександрія Металіст перемога в УПЛ і з Шахтарем, знову ж таки, програли 0-1, але це була така приємна битва для перегляду, хоча, з іншого боку, не результативна. Що стосується матчів на сьогодні. Трабзонспор, Ворскла, Норшеленд і Дері Сіті. Сподіваюсь, всі вони закінчаться для нас з позитивним результатом. І тепер турніри, де ми зараз знаходимося. Кубок України. Чвертьфінал, львівське дербі проти Руха. Дуже сильно сподіваюся, що переможемо, вийдемо в півфінал. Ну і, власне, всі шанси в нас для цього є. Ліга конференцій поки що 10-та сходинка, за 3 матчі 6 очок. Теоретично 2 перемоги, ми вриваємося в першу вісімку і зможемо напряму вийти, здається, в 1/8. А там вже як вийде, якщо ні, тоді будемо, якщо я правильно зрозумів правила, боротися у плей-офф. Прем'єр-ліга, четверта сходинка. Тримаємося в зоні Єврокубків, але тут є певні нюанси. В нас наразі зіграно лише 15 матчів, у того ж Дніпро 1, котрий на другій сходинці 17 матчів, і від них в нас всього-навсього 4 очка відриву. Тобто в них від нас 4 очка відриву. Зоря, яка перед нами, одне очко відриву, але ми з ними ще не грали. Ну і Шахтар, котрий на першій сходинці, 14 матчів, 14 перемог, це, ну, щось недосяжне для нас, і я розумію, що за першу сходинку боротись немає сенсу, а ось за бронзу або срібло можемо поборотись. Що ж, матч з Трабзонспором, давайте до нього.
По складу, власне, можна вважати основний. Скорко також вже заїхав в основний склад. Коваль там аналогічно тримається, все дуже і дуже чудово. Тому таким складом, сподіваюсь, переможним для нас. Давайте до матчу. Отже, матч для нас виїзний, але сподіваюсь, поле не додасть нам проблем. Так, перший момент у Трабзонспору, і вони забивають. Ну, чудово. Чудовий початок. Одразу давайте позитивний настрій перейдемо. Атакувальний більш такий. І подивимося, чи вийде в нас хоч щось. Так, Вівчаренко на Зідана, Коваль, непогано. Сане, переведення на правий фланг на Волошина, той непогано тримає м'яч, перекинув на Мальдіні, на Зідана, той на Барберу, але Барбера був в офсайді. Так, рефері це підтверджує. Так, ще один момент Скорко. На Зідана непогано тримаю. Рамон, Сане, Барбера. Барбера непогано прийняв м'яч у штрафній і вище воріт. Так. Непогано розіграли, цікаво навіть, я б сказав. Мальдіні на Зідана. І той заробляє собі пенальті. Так, він його проб'є. Ну, Зіданушка, я в тебе вірю, давай. Він забиває чудово, хоча воротар дотягнувся, вгадав в сторону, але Тео пробиває все ж таки. Нічия, тримаємось, повертаємося до того, що було на початку. Так, Зідан подає кутовий. Відбилися, тут Волошин небезпечно приймає для нас, але забирає м'яч і дальній удар вище воріт. На цьому перший тайм закінчився. Загалом по статистиці бачимо, що переважаємо, тому все досить непогано. Ну, що я можу сказати? Я задоволений. Так, Барбера там поганенько грає, але загалом все непогано. Тим часом Трабзонспор розігрує м'яч з центру поля, тримають, наші їх пресингують, що непогано, але ну, хочеться моментів саме від нас. Так, тут Вівчаренко заблокував і забрав м'яч. Хельгасон, Вівчаренко на Мальдіні. Так, не втратити. Коваль, Сане, Рамон. Що наші придумають? Скорко втрачає м'яч, небезпечно може бути. Сулейман. Ну, дальній удар. На щастя для нас, вище воріт. Так, що в нас тут? Хто буде? Забере м'яч, Сане знову головою скидує на суперника. Вихід 1 на 1. Тут хто такий молодець? Скорко заблокував, Вансас до рук. Коваль, ну що ж ти так небезпечно робиш? Так, давайте, що, замінки чи ні?
Я думаю, час настав, бо що Мальдіні, що Барбера, сьогодні точно не їх день. Мартинюк, Онопко, він плюс-мінус на постійній основі виходить. І Пушкарьов замість Хельгасона. Хто в нас, які ще варіанти є? Хто виснажений? Вівчаренко, таке собі, але хай дограє. Бо непогано матч проводить. Ну, власне, такі заміни затверджуємо, і чи вийде нас щось з таким складом. Кутовий для Трабзонспора. Вансас вибиває, але тут небезпечно дальні удари, він потягнув його. Приємно, красиво, але це ще один кутовий для турків. Тут більш впевненіше. Вийшов, взяв до рук. Чудово. Так, давайте постарайся і, можливо, трошечки більш широко. Більше ударів. Затвердити зміни. Ну, чи буде в нас зараз доданий час ще якийсь момент? Ні. Загалом 1-1. Рахунок не той, на котрий я розраховував, звичайно, але по статистиці все непогано. Власне, навіть на два м'ячі награли, тому подивимося, як наступні матчі пройдуть. Що ж, перший матч на сьогодні закінчився нічиєю, також непогано. Наступний проти Ворскли в УПЛ. Побачимося на ньому. Матч з Ворсклою фінальний в першому колі УПЛ. По складу плюс-мінус такий нестандартний, молодіжний, якщо можна так сказати. З основного складу у нас тут Мальдіні, можна вважати Пушкарьов, Лень, Васкес, ну і, звичайно, Вансас, Роман також. Всі інші, молодь і Онопко, наш основний нападник. Подивимося, чи вийде в нього хоч щось. Таким складом давайте до матчу. Отже, розпочинаємо, звичайно. Очікуємо тільки перемогу, а там вже як вийде. Так, перший наш момент, 20-та хвилина, Рома на Мальдіні в центр. Розелія, дальній удар. Красиво поклав, так приємненько. Ну, я так розумію, до речі, це, мабуть, наш перший удар. Так, перший удар, перший у ствір і одразу ж гол. Чудово. Але тут Ворскла може нам чимось відповісти. Пощастило, вище воріт. Вансас там би не дотягнувся. Так, Гаркуша. Русанов, Розелія. Переведення на Коваленко, той в штрафній. Так, обережненько. Обережненько. Ну що, дальній удар? Ні, на Мальдіні той забиває головою. Питань нема. Наша молодь вже показує непоганий рівень. Ну, власне, на цьому перший тайм і закінчився. 2-0.
Вийшли вперед, все чудово. Задоволений. Єдине, що Онопко, ну таке собі. Можливо, треба його і поміняти. Так. Васкес на Романа. Коваленко незрозуміло на Русанова, мабуть, той не зміг забрати. Хоча тут закидання якраз таки від Русанова на Онопко. І що? Нащо? Можна було просто-напросто бити. Це жахливий момент. Так, Різник вибиває. Хто тут? Коваленко, здається, поборовся, але невдало. Атака Річардс забиває. Ну, треба, мабуть, робити все ж таки нам заміни. Бо це так нерайдужно для нас. Давайте 60-та. Що ми тут бачимо? Гаркуша провалюється. Ну, Вівчаренко, ладно. Давай, Вівчаренко, виходь. Рятуй ситуацію, більш впевнено там будеш грати. Замість Русанова, Зідан. Окей. Замість Онопко тут Новікова, іншого нашого молодого перспективного. Випустимо, подивимося, чи зможе він щось зробити. Ну, а так, на перший погляд, схоже, що нічого. І Ворскла забрала на себе ініціативу. Тут незрозуміло, що від Вівчаренка. Різник забирає до рук. Вибиває. Ну, не треба нам контратаку. Не треба нам нічия. Останнім матчем так тихо, обережно Юнник забиває. Давайте атакувальну. І більш широко грати. Так. Неприємно, дуже і дуже неприємно. Ну, але що ж поробиш? Давай, Волошин замість Мальдіні погодитись. Досвід більш такий свіженький, хай вийде. Але схоже, що це нам нічого не дало. Так. Нічия від Ворскли неприємна така, але, ну, власне, як можна подивитись по статистиці, по матчу. Тому, що ж, будемо щось з цим думати і, можливо, якось другий склад наш покращувати. Що ж, друга нічия у цій серії. Сподіваюсь, наступний матч з Нордшеландом буде все ж таки переможним для нас. Побачимося на ньому.
Отже, матч з Норшеландом. Виходить основний склад. Волошин, до речі, також у старті. Ну, нічого такого цікавого. Єдине, що заміна, якщо дивитись на матч з Трабзонспором, це в нас замість Хельгасону вийшов Пушкарьов. Але що там лінк є, що там лінк, хоча, з іншого боку, Пушкарьов теоретично трошки сильніший. Тому таким складом давайте до матчу. Тож, розпочинаємо матч. Сподіваюсь, звичайно, на нашу перемогу. Тут перед матчем погані новини, власне, для Карпат прийшли. Ну, і для мене як тренера, що керівництво знизило зарплатний фонд майже на 80 тисяч. І це така проблемка для нас тепер. Ми за нього вилізли, і що з цим робити, я наразі не знаю. Потрібно буде думати. Тим часом наші намагаються щось зробити. Барбера головою, так далеченько, але намагався пробити і повз ворота. Ну, тим часом перший тайм закінчився взагалі без моментів і таке собі, як на мене, бо попередньо перед матчем нам казали, що це буде нічия, але мені потрібна перемога. Я очікую на неї. Так, я сподіваюся, це буде наш момент, а не відскок для Норшеланду. Так, наші поборолись непогано, але м'яч не змогли прийняти. Вихід 1 на 1, Вансас рятує. Чудово. Так, наш. Ми розпочинаємо. Рамон, Сане, Пушкарьов, Зідан, на Волошина, той непогано відкрився у штрафній, дальній удар, але ну для чого? Зробити ще півкроку вперед. Так, Скорко, Рамон, Сане на Пушкарьова, непогано. Закидання на Волошина, той на фланзі. Подача незрозуміло куди, Мальдіні встигає все ж таки. Вівчаренко, простріл, Зідан вище воріт. Давайте, можливо, заміни зробимо. Барбера взагалі жахливий. Ну, якщо минулий матч Онопко, ну, ні, давайте все ж таки Онопку будемо давати час. Це йому потрібно. Замість Волошина в нас Коваленко піде. Замість Мальдіні Мартинюк, Зідан хай пограє трошечки ще. Поки залишимо все так. Ну, давайте, хлопці, теоретично ми можемо в десятку влізти. Якщо ми зараз переможемо. Зідан в центр. Коваль не зміг забити головою на останніх хвилинах. Да що ж таке?
Ще одна нічия. Взагалі не фартовий день, я так розумію. Так, ми не програємо, але і не перемагаємо. Це жахливо, як на мене. Отже, ще один матч закінчився нічиєю. Я сподівався на перемогу та на додаткові кошти, котрі зможуть зберегти нашу фінансову систему Карпат в більш належному стані, але ні. Давайте тоді до фінального матчу на сьогодні проти Дері Сіті. Що ж, фінальний матч на сьогодні. По замінах замість Мальдіні, у котрого простуда, в нас одразу у старті виходить Мартинюк. Коваленко на правому фланзі, Барбера, Зідан, наша нападницька така зв'язка. В центрі поля Пушкарьов, Сане. До речі, нарешті лінк з'явився у Коваля з Рамоном. Ну а фланги захисту це Вівчаренко і Скорко. Таким складом давайте до матчу. Отже, ми розпочинаємо, і перший момент одразу у Дері. Ну, неприємно так, Скорко відбивається, Коваленко неправильно приймає м'яч, і що? Ми пропускаємо. Одразу давайте в атакувальну. Ну, неприємно так. Ну, нам найголовніше це в 24 команди перших потрапити. Я так розумію, вже в будь-якому випадку через умовний плей-офф. Тут Коваленко гарно вбігав в штрафну, але не зміг пробити. Про що з 9 по 24 команду через плей-офф зможемо пройти. Ну і, власне, зараз нам нічого не вирішить те, що ми переможемо. Нам бажано не програвати. Так, ще один момент від Дері. Пощастило, але вони все ж таки змогли добити. Фарт явно не на нашому боці сьогодні. На жаль. Ну не треба нам ще третій. Ну, хлопці, ну що ж. Ну тут явно помилка Вансаса. Я взагалі не розумію, що відбувається. Так, Мартинюк непогано, то Коваленко знову ж таки втрачає м'яч. Армстронг, вихід 1 на 1, Вансас, ну, хоча б тут врятував, дякую. 4-0 програвати в першому таймі якось не хочеться. Кутовий для Дері, з якого вони вже один раз забили. На цей раз пощастило, але вони ще один кутовий заробляють для себе. Так, Дафі подає. Пощастило Коваленко, пресингує поганенько. Але, на щастя, для нас момент на цьому не показують. Ну, а зараз стало небезпечно. 20-та сходинка.
Перший тайм закінчився. Я не знаю навіть, що тут казати. Взагалі не задоволений. Вансас, тим паче, два голи повністю його. Сподіваюсь, якось у другому таймі щось ми зможемо зробити. Тут Зідан, Сане, Рамон, Коваль. На Зідана той б'є, але воротар рятує. Скорко, Сане. Скорко подає на Барберу, той нарешті забиває перший м'яч за всю цю серію. Правильно. Коли це, власне, нічого майже і не вирішує. Ну, давайте тоді по замінах. Подивимось, що в нас тут виходить. Рамон видохся. Зідан таке собі. Коваленко, давай, Коваленко, ти багато втрачав. Волошин вийде. Пушкарьов, не знаю, замість Вівчаренка варіанти Лень, Гаркуша. Коваль непогано грає. Рамон. Я навіть не знаю. Ні, давайте все ж таки замість Зідана у нас Русанов вийде. Так, це не підсилення, є, але хоча б якась ігрова практика. Хельгасон замість Пушкарьова, Сане непогано, власне, грає. Ну, Вівчаренко. Давай, ладно, Гаркуша. Я сподіваюсь на тебе. Такі чотири заміни. Мотивували їх. Давайте подивимося, що з цього вийде. А у нас одразу ж момент від Дері. Ну, просто пройшовся, гуляє по нашій половині поля, як тут треба. Так, Мартинюк, Зідан втрачає м'яч. Зрозуміло. Ну, до речі, якщо так подивитись, Камбур вище нас, Есторіл вище нас, Трабзонспор вище нас. З ким ми ще там грали? Ну, Дері, котре ми зараз граємо, також вище нас. Астана єдині, хто нижче. Тому, як на мене, таке собі. 20-та сходинка. Ну що ж, фінальний матч у нас закінчився поразкою. І це жахливо. Що ж, матчі на сьогодні закінчилися. З гарного. Ми кваліфікувались в плей-офф. Це вже чудово. Ми отримали якісь кошти. Ну, Сане на червоній картці, тобто наступний матч пропустить в європейських континентальних. Але то нічого страшного, у нас є Розелія. Загалом, по турнірах, що я можу сказати? Кубку у нас не було, це буде, мабуть, вже в наступній серії.
Прем'єр-ліга першу половину сезону непогано закінчили. Четверта сходинка, так, але від Зорі, власне, немає відриву взагалі. Від Дніпра 4 очки, як було, так і залишилося. При цьому в нас є два матчі в запаси. Ну, за Шахтар там взагалі все зрозуміло. Як буде якесь жеребкування і буде зрозуміло, з ким ми все ж таки в Лізі конференції буде грати, я, мабуть, скину в Телеграм цей скріншот. А на цьому все. Дякую за перегляд. Ставте свої вподобайки, підписуйтеся на канал, залишайте коментарі і до зустрічі.